16 вересня відбулося чергове засідання Білоцерківської виборчої комісії. На повістці дня розподіл виборчих округів.
Ми, як представники громади, звертаємось до вас офіційно, щоб у вас нормально працювала комісія.
Ви якої ви газети? Или від чого?
Ми будемо до вас виносити прохання, щоб ви відмовилися працювати разом з цими представниками, заступником, секретарем і ще двома людьми.
Ви зареєстровані. Покажіть посвідчення, все.
Пофамільно. Це Удовіна, це Сириця, це Підлужний і Ілемська.
Перегони ще не розпочалися, а комісія вже встигла показати свою, як мінімум, непрозорість. Засідання пройшло за закритими дверима. Мало того, що до комісії не пустили пресу та громадських активістів, які за українським законодавством мають повне право там знаходитись, туди не допустили навіть офіційних спостерігачів від опори та представників правоохоронних органів.
Опора прийшла.
Перш за все, засади виборчого процесу, гласність і рівність усіх суб'єктів виборчого процесу. У нас тут суб'єкт виборчого процесу – спостерігач, який офіційно має право бути на засіданні комісії.
Горобченко Анастасія, представник від опори. Не пускають на засідання ТВК 16 вересня 2015 року.
Пресу ви мусите запустити.
Преса з посвідченнями. У нас є у всіх посвідчення.
Ладно, им граждане Украины мешают, пусть прессу пустят.
Відкрийте, будь ласка, міліцію.
Навіщо комісії так компрометувати себе у очах громадськості ще до початку активної фази виборчого процесу? Питання риторичне. Складається враження, що члени комісії нічого не бояться, закони для них не писані та знову не обійдеться без фальсифікацій.